Друзі, всіх вітаю! Мене звати Гілярний Сергій, я власник школи для собачок DRED. Сьогодні буде дуже цікавий випуск. Тема – це перезбудження собак, чи чому вони перезбуджуються, коли когось бачать, чи щось чують. Це приносить проблеми для оточуючих і для самого власника. Поїхали! Тема перезбудження собак. Давайте розберемо основні моменти, що таке перезбудження. Я не буду розповідати про багато типів собак, як під кожного підбирати щось, щоб вилікувати чи покращити той момент, через що собака перезбуджується. Але про деякі моменти і розповім. Давайте почнемо з самого простого, щоб було зрозуміло. По-перше, ці речі є чи надбані десь, чи від народження. Дуже важливо зрозуміти, коли собака перезбуджується, це в неї з народження проблеми з нервовою системою, чи вона це десь здобула. Дивіться, привожу приклад, щоб було зрозуміло. З самого дитинства, там в місячному віці, наприклад, десь невеликий хлопок чи звук, собака починає боятися і вести себе ненормально. Чи може там гавкати, чи скавлити, чи ще щось. Вона перезбуджується. Вона себе веде іноді може агресивно, тому що вона боїться. І треба зрозуміти, вона там почула і починає там лаяти, ще щось, вона себе так веде. А якщо іноді чує цей звук і веде себе впевнено нормально, значить це не з народження, тому що був якийсь гучний звук, і собака там себе якось проявила, там вау-вау-вау, погавкала, да? А власник такий: ой, молодець, ти мій охоронник. І собака така: о, та я можу лаять кожен раз, як будуть якісь звуки. Вона там хтось двер'ю хлопнув, там вау-вау-вау-вау. О, так ти охороняєш. І собака така вже при потребі, без потреби, на будь-який звук, який є, буде проявляти голос. І тим самим вона зрозуміє: о, кожен раз, коли я починаю лаяти на якийсь звук, мене власник хвалить. Але потім отака голова буде від того, що собака лає на все, що рухається, все, що там якісь звуки в телевізорі, неважливо, де це буде, собака буде проявляти якісь емоційні підриви отакі. І в цьому буде винний власник, тому що він підкріпляв цю поведінку. І тим самим маємо що, що собака навчилася при кожному звуці трішечки громче, чим повинний бути, вона перезбуджується і маємо таку проблему. Це ми кажемо про звуки, да? На, на прикладі я там привів приклад. Чому це виходить? Дивіться, це теж перезбудження. У собаки проблеми з нервовою системою, вона перезбуджується і не може приймати ту ситуацію, в якій вона знаходиться. Неважливо, вона могла побачити собаку, велика машина проїжджає, людина проходить, діти граються, м'ячем граються, Сигнал машини, громко телевізор показує, велика собака, велика людина, щось велике. І собака вже цього боїться, бачить і перезбуджується. Дуже важливо звернутися до професіоналів, і вони протестують собаки і більш-менш скажуть, чи можна це виправити. Тут не буду давати порад по виправленню, тому що можна зашкодити собаці, якщо ви не спеціаліст в цих справах. Це дуже важливо. А якщо у вас є такі проблеми, то ви можете звернутися до нашої школи. У нас досвід більше двадцяти років. Ми як навчаємо собачок вихованню, так і з іншими працюємо, щоб прибрати шкідливі звички чи виправити якось поведінку собаки, яка перезбуджується. У нас заїжджають собаки, які ми не хочемо брати на слідуючий рівень занять. Чому? Тому що дуже проблемно з ними працювати. З нормальною собакою працювати десь чотири неділі, щоб базові функції навчити, а з собакою, у якої є проблеми, це шість. І тому для нас не дуже хочеться, але ми це робимо, тому що треба допомагати людям. То я говорю правду, як є. Якщо у вас вже є якісь проблемні звички в собаки, чи набуті, чи з народження, краще звертайтеся до професіоналів, а ми допоможемо, як це мінімізувати в вашому житті, щоб собака вела себе більш комфортно. Ми знаємо, як привчати, на це потрібен час. Конкретних порад не буду давати, тому що хтось скаже, що вони не працюють, а тут треба спочатку протестувати собаку, подивитися, які в неї фобії, чого вона боїться, чому вона боїться. І потім вже, як ми протестуємо собаку, ми підбираємо під неї курс, яким будемо займатися, щоб максимально прибрати те, чого вона боїться, чи привчити до цих речей. І, до речі, розповім, у нас буде спеціальна кімната зі звуками, коли собаку можна привчати до різних звуків. Це окрема кімната, в якій стоїть акустика, з якою ми будемо привчати собак до цих всіх моментів. Це така із порад, яка є в нас. До речі, всі вже бачили, як машина їде, а собаки біжать за машиною, спробують завжди там вхопити за колесо чи просто вкусити машину. Бачили таке? Не один раз, я впевнений. Я іноді шуткую, за кордоном такого нема, тому що нема бродячих собак. А у нас в Україні таке є. Я іноді шучу, чому собаки бігають за машинами. Тому що це душі померлих гаїшників бігають і кричать «дай, дай, дай, дай грошей». Ну це така шуточка. Дивіться, що ще може бути е, з перезбудженням собаки. Коли собака підходить до їжі їсти, і вона отако їсть і прям хватає отак, отак сильно. Я думаю, у багатьох, хто дивиться цей ролик, так само є. І якщо ви хочете забрати чи заспокоїти собаку, щоб не так швидко не давилася, коли їсть, собака теж перезбуджується, коли бачить їжу, вона себе так веде. І це нормально для неї, тому її треба теж вчити не робити. Коли заходять чужі люди, чи собака бачить чужих людей, вона теж перезбуджується, на них шваркається, кидається і хоче вхопити.
А якщо її трішечки ближче підвести, вона не знає, що робити, і заспокоюється. Тому з цими речами потрібно працювати. Чому можуть збудження? Тому що нервова система працює, в принципі, вона повинна приходити в норму. І коли вона щось бачить, вона отак от приблизно отстрелює. Да? От, ну, я просто покажу на простих моментах. Зараз мене там лікарі і науковці можуть захейтити, але мені все одно, я пояснюю простим людям на простих прикладах. Дивіться, оце працює нервова система в нормальної собаки. Щось трапилося, вона побачила чужого. Повідомила, заспокоїлась, повідомила, заспокоїлась, гав-гав-гав і заспокоїлася. А якщо у собаки проблеми з нервовою системою, дивіться, вона отак і вона, вона назад не відходить, вона перезбуджується, а назад функцій немає. І потрібен час чи якісь маніпуляції, щоб собака повернулася в нормальний стан. Але треба зрозуміти, якщо буде подразник якийсь, то буде опять е, отак собака себе поведе. І дуже погано, коли вона не може вертатися в базове положення, а ще й може просісти, розумієте? Тобто, приклад, якщо є збудник, вона бачить оце ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва і замкнула, все, вона не заспокоюється. І кажуть, успокойся, успокойся, заспокойся, заспокойся. Собака не заспокоїться. То її замикає в цьому положенні і нервова система назад не відстрілює. Я думаю, що ви зрозуміли на простому прикладі, як відбувається ця річ. Зрозуміли, вона може чи підвищитися, чи дуже сильно впасти. І тут печально, і тут печально, якщо собаку зажимає. Дуже добре, коли вона спрацьовує чи так, чи отак. Якщо зрозуміло, поставте плюсик і скажіть, що це гідна порада, як побачити, що собака себе веде реактивно, отак от збуджується. Тому чекаю на ваші коментарі, і ви зрозумієте, чому так собака себе поводить. Як ми з цим працюємо, я не буду розповідати. Я зараз дам приклад, а він буде недійсний, скажу, та воно не працює. Дивіться, мільйон підходів є до того, щоб з цим працювати. І все я в одному ролику не дам, зараз пару прикладів наведу. Ну, наприклад, якщо собака перезбуджується, бачачи іншу собаку, можна попрацювати смаколиками. Як це робити? Наприклад, собака бачить собак, перезбуджується, починає, починає лаяти, кидатися на них. І що ми для цього робимо, щоб її відучити від цієї ситуації? От, наприклад, розводимо собачок в різні, на різні дистанції, ну, великі дистанції, і поступово пробуємо згодовувати шматочок м'яса. Підходимо максимально близько, але дивимося, коли собака починає перезбуджуватися, ми розуміємо, що цей відрізок, на цей відрізок треба звернути увагу і вводити якісь, може, чи інші інструменти, правила, чи пояснювати собаці, що це не потрібно робити, чи просто відволікати, але до того, як собака включиться. Це робити поступово. І повірте, через деякий час собака вже, мало того, що вона проходить мимо собаки, не звертає на неї увагу, а в цей час їсть свої смаколики, а потім розуміє, та й не так мені важлива та собака, я ось буду їсти, мені це важливіше і смачніше. І поступово ми так закріплюємо цей момент. Але підходів може бути дуже багато. Це як привчання до велосипедистів, на яких кидаються, на машини, які їдуть, на людей, які заходять, просто на собачок, котів, дітей, бабусь. Ну, все, що рухається, це можуть бути птахи, все, що завгодно. Якщо собака перезбуджується, це потрібно виправляти, тому що більшість звичок, вони надбані. І в цьому іноді винні, на жаль, власники собак, в яких нема досвіду, щоб виховувати собачок. Тому краще всього, ще раз повторю, звертайтеся до нашої школи, ми за короткий час зможемо прибрати негативні моменти, а деякі навіть не допустити, щоб вони сталися. В цьому нам допомагає наш досвід більше двадцяти років. І ще одне хочу сказати, якщо ви волонтер чи військовий, у нас спеціальні умови, незалежно від того, закінчиться війна чи буде, ми будемо допомагати на спеціальних умовах, щоб виховувати ваших собачок те, щоб вони були слухняні. В принципі, ми виховуємо всіх собак, але для військових та волонтерів у нас спеціальна знижка. Скажімо так, військові на своєму фронті робимо, а ми на своєму. Нам не потрібні ленд-лізи для того, щоб покращити українську мову в Україні і стати ще краще і навчити вас спілкуватися українською мовою, розуміти своїх собачок, теж навчати їх українською мовою. Коротше, я так закрутив, але все робимо для вас, для ваших собачок, для того, щоб ваше життя стало простіше, а собачки ваші були навчені, щоб все було круто. Дивіться, що поганого в тому, що власник може закріпити цю звичку. Наприклад, собака побачила щось, спугалася, починає труситися. Власник підбігає: ой, не бійся, моя собачка, і починає заглажувати собаку. Тим самим закріпляє, що собака спугалася і починає трястися, заглажує цю привичку. І вона думає, ага, що я зробила, що мене гладять? Я спугалася. Все, тепер я буду боятися. Так само, коли собака побачила чужого, вона почала лаяти, просто прохожого чужого почала лаяти, а власник іде, ой, яка ти молодець, ти мене охороняєш. То получиш таку звичку, що собака в тому випадку, якщо побачить когось, буде постійно лаяти. А потім, коли вам будуть робити одне, два, три зауваження, ви такі собаці, не лай, це там некрасиво. А собака починає лаяти і думаєте, ти больний, ти тільки що мене вчив, що я можу лаяти, це добре, а тепер кажеш, що це погано. Будь ласка, не робіть дурних речей з собаками, спочатку вчіть, а потім перевчать. Собака не розуміє, що таке сіре, вона розуміє, що таке біле, а що таке чорне.
Це коли можна і нельзя. А коли ви спочатку дозволяєте, а потім не дозволяєте, то собака не розуміє, вона думає, що ви з ума зійшли, тому що ви навчали одному і казали, що це добре, а потім навчаєте інше і кажете, що це не добре. Собака думає, якийсь він ненормальний у мене. Ну, розумієте, собака теж приймає для себе якісь звички, закріплює їх, а потім ви кажете, це неправильно. Вона така, блін, да як правильно, ти мені пояснити нормально не можеш, як з тобою жити? Якщо ці приклади негативних моментів були корисні, напишіть теж в коментарях, ми будемо розуміти, що ці поради дієві для того, щоб ви не зіпсували поведінку своєї собаки. Друзі, якщо ролик був корисний, я накидав багато всього. Це такий спонтанний ролик, тому що багато хто звертався в коментарях і просили відповісти конкретно на це питання. Тому відповів, до ролику не готувався, отак от все виклав. Користуйтеся, якщо було корисно, то напишіть в коментарях. Якщо не підписані на наш канал, підписуйтеся. Дякуємо вам за те, що, за те, що ви ширите це відео в соцмережах, радите подивитися своїм знайомим, діліться в Телеграмі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, скидуйте посилання, щоб люди дивилися, навчалися, ставали кращими і щоб собачки були розумнішими. Дякую вам за увагу. З вами був Гілярний Сергій, школа для собачок DRED. Побачимося в наступних роликах. До побачення!